ці передачі.
І ось, власне, ми бачимо, як російська пропаганда постійно подавала, представляла в таких карикатурах в різних виданнях: «Перець», «Крокодил», в різні центральні теж газети радянські давали ось такі карикатури на людей, які слухають всі ці радіо.
І чому я почав про це говорити? Тому що ми, як послухаємо адміністрацію Дональда Трампа, тих, які приймали рішення про те, щоб обмежити фінансування, закрити і «Голос Америки», цілу цю медіаспілку, яку фінансували Сполучені Штати, але також про припинення USAID, праці також з журналістськими проєктами. І вони про це говорять так, якби це було попросту відрізання якоїсь звичайної медіаспілки, і пояснюють це, що вона була політично ангажована. Так якби не розуміючи, який це має вплив на режими на території, де нема вільної преси.